Всім привіт! Трішки я пропав на 2 тижні, але це тому, що гуляли весілля. І тому знімати було нічого. Зараз повернулись в роботу і починаємо працювати. Вахта у нас починається. Сьогодні приїхали тільки в... Я приїхав сьогодні пізно, в 3 чи пів четвертого дня. Годинку по базі походив і зараз дали роботу на Одесу. Тому зараз загрузимось без рефу, без нічого. І завтра зранку вигрузка. Тому вахта починається з сонячної Одеси. Добирався я сьогодні, до речі, на роботу минулий раз машинами, в цей раз потягами. Вірні, одним потягом і в Києві тоді вже на метро. І забрав тата. Так що поїхали працювати. Да, приїхали, стоїмо на завантаженні. Розбираюсь з документами путівки. Взяв бланк підтвердження діяльності, що поки ці 15 днів був вдома, нічого не працював, ще потрібно поставити галочку, не здійснював перевезення пасажирів та вантажів. А тут іноді просять показати завантаження, вигрузку, загрузку. Під'їхав під рампу, світлофор зеленим, засвітився красним, не рухаємось. Засвітився зеленим, від'їжджаємо, закриваємо ворота, під'їжджаємо, вішають пломбу і їдемо. На завантаженнях не завжди буває, а іноді приходиться на рефі так просто сидіти, відпочивати. Все, завантажилися, тепер починається моя улюблена пора — нічна їзда. Після того, як вдома 2 тижні побув, то саме сложне це звикнути. Бо таке я сьогодні під'їжджав під рампу, то за 2 тижні, звісно, <laughs> трішки поки привикнути до габаритів, буквально кілометрів хоча б 15-20 до машини звикнути. Саме сложне в роботі, коли довго вдома знаходишся, то звикати знову працювати. Тому що вдома хорошо, а на роботу завжди їхати без бажання. Тому зараз ми вже доїжджаємо, проїхали Жашків, доїдемо до моєї улюбленої зупинки в Умані на Вогі, переночуємо годинки 4. Відпочили 4,5 годинки і зараз вже доїжджаємо до Кривого озера. Вже розвидняється, коли розвидняється, то і їхати стає легше. Тому якраз ми приїдемо десь на пів восьмої. Якраз взагалі чудово. Приїдемо, вигрузимось і знову станемо відпочивати, відстаюватись. 9 годин не факт, що вийде відстояти. Якщо буде завантаження, то годин так 6-7 постоїмо та й поїдемо. Ну, а там будемо дивитися по ситуації.
Вигрузилися в Одесі і їдемо на загрузку. Там десь до двох стовбів, потім направо на Теплодар. А звідти вже поїдемо на Київ з двома точками розвантаження. Їдемо шукати, а грузитись ми будемо з салфетками, тому одне задоволення їхати на легке завжди мені подобалось. Одеса сьогодні зустріла пасмурно, дощ, а зараз вже знову спека починається, тому їдемо шукати місце завантаження. А так у нас проходить очікування. Приїхав на загрузку вже години півтори чекаємо. Ну, нікуди під'їжджати не треба, просто стати як приблизно ті машини, просто карою під'їжджають і грузять. Тому чекаємо, я вже тут залишився один. Ще й загрузили нас. Я думав, десь годинок 8 відпустять. Коли, правда, напевно, робочий день у них до 6, бо я остання машина, яка була без 10 6, та виїжджаємо. Вигрузка по графіку на 9 ранку. Київ і Дударків метра. Ну, в принципі, ще хоч не дуже пізно, а раніше, ніж вчора, в принципі, виїхав. Будемо їхати, а там побачимо. Я не знаю, ще куди, чи до Умані їхати та ночувати, трішки поспати, чи їхати вже до самого Києва і там ставати, ночувати. В общем, буде видно. Зараз для початку потрібно виїхати з Одеси, доїхати до Умані поїсти, а потім вже там вирішувати. Да, на Одесу все чудово їздить, але є одне дно. По цій трясці, не знаю, поки на Одесу туди-сюди з'їздиш, потрібно потім йти на базі, брати лампочки, міняти половину лампочок. Тому що так трясе, що і помилки потім появляються, то лівий, то правий поворотник не працює, то задні стопи. В общем, тряска нормальна. Правда, вже тоді до Білої Церкви, то там уже краще. А ми вже доїжджаємо до Умані і будемо вечеряти. Вирішив не заїжджати в Київ. Вже й було час ночі. Заїхав на магазин перед Києвом і спав ось за таким ось видом. Ліс не ліс, но в такій ось зеленій зоні знаходиться. Тому зараз трішки збираємося з мислями і їдемо. На вигрузку, бо вже 8 утра. Так, доїжджаємо ми до другої вже точки. Метро. Окей, перша точка була метро. Але до цієї поки доскакали, бо перша в Києві була.
Зараз ще згадати, я тут уже був. Не пам'ятаю коли останній раз. О, зараз припаркуємось і підемо згадувати, що за чим. Помню техпаспорта, паспорт чи права. І, в принципі, потім чекати дзвінка, заїжджаю, щось показувати. Можливо, щось змінилось. Зараз, в принципі, дізнаємось. Зараз тільки припаркуємось. Одну чергу відстояли. FM Логістик. Поки стояли на вигрузку, позвонив диспетчер, сказав, що є завантаження прямо звідси. То я виїхав, заново зареєструвався і тепер чекаю завантаження. А їхати ми будемо на Івано-Франківськ. Чекаємо дзвіночка і йдемо за пропуском і грузитись. Сподіваюсь, що в скорому часі наберуть. Не знаю, як мене зараз видно. Так, напевно, краще. Стоїмо ми на загрузці, все як я люблю. Приїхав днем, а грузимося вночі. Сидимо, тільки припаркувалися, зараз у нас за годинку 10 вечора. На 9 ранку я повинен бути в Івано-Франківську. Хоча зараз тільки 10 година вечора, а нас навіть ще не грузили. Ну, подивимось, <laughs> скільки загрузять, ще потрібно заїхати на базу, заправитись, дати путьовки. І будемо їхати ми Київ по Комендантській. Ну, в цьому є і плюс, мінімум машин. Саме головне і саме хуже, що я не люблю. Начнеться нічна їзда і сон буде вклонить. Це саме хуже, що я не люблю, нікому не советую. Так, забрали документи. А вместе з документами таку фігню. GPS. Тому зараз перевіряємо. Це в нас пропуска, я так розумію. Так, перевіряємо документи і виїжджаємо. На дворі 1:30 ночі. Як зазвичай. Все, приїхали ми після бази, заправились, покупались уже, хоч не воняємо, освіжилися. Бо зараз якийсь якраз починається самий тяжкий час. Якраз в цей момент хочеться саме більше спати. Це з 4 до 6, до 7. А зараз у нас, здається, чи 3, чи пів четвертої. Якраз комендантська, заїхали в Київ. Добре, що є перепустка. По нічному Києву ще можна їздити. Дураків немає, дураки сплять, відпочивають, завтра зранку виїдуть. Пробок немає, одне задоволення їхати. Так що зараз, сподіваюсь, швидко, якщо все добре, проскочимо Київ. І поїдемо, вийдемо вже на фінішну пряму, <laughs> на трасу Київ-Чоп до Рівного, потім до Дубно, на Тернопіль. І пішли туди на Івано-Франківськ.
Да, ні одна поїздка у нас не обходиться без магазина АТБ. І так, сьогодні без води. Став, звісно, не кращим. Може, як є. Ми по-бистрому, тому що ще хочу поспати. Тож це був мій самий швидкий похід в магазин на фурі. Зайняло це в мене 2 хвилини 30 хвилин.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого утра.
Чесно, на обочину не захотів заїжджати, тому що вона вся в ямах, а тут машини стояли. Мені, в принципі, потрібна була тільки вода, тому що цілий день без води. Вже хотілося просто мінеральної води, хоч мені в коментарях. А, і солоденько, куди ж без круасанів. Хоч писали, що не можна з моєї комплектації, <laughs> ну, без солодкого не можна. А якщо хочеться, то не можна собі відмовляти. Тому купив пару круасанів і попив. І їдемо далі. Ще, я думаю, приїду минут 40 і станемо відпочивати, спати, тому що вже цілу ніч не спав. А до Івано-Франківська ще далеко, тому годинки 2-3 перекимарити. Поки якраз буде пауза 45 хвилин. Буду не 45 хвилин стояти, а посплю. Часика 2-3. Так, приїхали ми Кремінець без пригод, слава Богу. І починаємо штурмувати гори, серпантини. Так, переключимось на Power, тому що не тяне на автоматі. Так, Power, в принципі, теж. Потрібно ще лобове помити, бо все якось часу немає. Думаєш, потом та потом, то на заправку не попадеш, то станеш десь на лісному паркінгу. Поспав я 3 годинки. Ну, в принципі, більш-менш я виспався, я ще спати не хочу взагалі. А от їсти можна вже і поїсти. Вже обід. Пора обідати чи снідати, як правильно.
Снідать.
Обідать.
То я буду снідати.
Та вже 10 утра. Але ще трішки проїдемо. Бо поки спав, до речі, не проспав нічого, все добре, ще й роботу дали. Будемо потім ми їхати на Моршин і грузитися на Копилов АТБ. Оце якщо нас сьогодні розвантажить. Я дивлюсь по часу, що в принципі ми встигаємо. Тому як багато хто писав там за відпочинок, що не відпочиваєте, ну, грубо говоря, я вчора цілий день простояв в Дударкові, нічого не робив. Так, вночі загрузили, ну, вночі проїхав там 4 години, поспав. Так, там то смикають, то дергають, нормального повноцінного відпочинку немає, але Якісь там годинку поспав на завантаженні чи розвантаженні. Потім заїхав на завантаження в 10:30 до часу я лежав, відпочивав. Так що, в принципі, якщо я витримую, то бо я взагалі люблю поспати, тому нічого складного в цьому немає. Так складно, але витримати можна. Ну що, вигрузились ми на метр. Від'їхали недалеко, як видно, ось опущена. Поначалу вона взагалі задрана була вгору. Потім я набрав, запитав. Получається, писала ошибка. В одну сторону нахилена, якийсь кран. Сказали попробувати спустити воздух. От тут така ось пипдик. Спустив, але вона тепер не піднімається. А у мене ще загрузка сьогодні на Моршин. Але, вероятніше всього, вона відміниться. Ще на цьому тижні ще тільки дивився Влада з нової почти. Тепер моя черга також упала на подушках. Сказали трішки підняти на подушках і зняти тягу уровня пола. І їхати до бази ремонтуватися. Все хорошо, тільки тут ось подкачка накручується. А тут така. Зараз попробуємо. Правда, який із цих двох, попробуємо один і другий. Побачимо. А так воно все примерно виглядає. На вулиці вже потемніло. Що біля Дафа, що біля Мерседеса. Все рівно чорний. Зняли уровень пола, накачали подушки. Ну, подивимось, наскільки вистачить. Ну що, поки що, на моє здивування, то поки що тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Да, там он помилка світиться, але більш-менш в уровень виставив. Зараз, звісно, вже з Моршина дзвонили, питали, ви будете чи ні. Кажу, буду, буду. Їду з Івано-Франківська. Каже, тоді не їдьте на 611 кілометр, а заїжджайте зразу на Моршин. Яке смисл вам кататися кругами? Кажу, добре. Також за Івано-Франківськом, та навіть вже на виїзді з Івано-Франківська ставав, подивився, чи не впала машина. В принципі, поки тримається, то їдемо. Перші випробування винесла. Зустрілись з підписником.
Да.
Ага.
Паралізували трохи моршин. Та, в принципі, воно почти вже накачало. Ще чуть-чуть.
Я просто не дуже цей.
Та всі так кажуть.
Можна мене не знімати? Ні, серйозно.
Не снимать. Ну ладно, себе поснимаю.